Вітаю, друзі, в новому році. Свята кінчаються. Я вам обіцяв показати от такі, як знаходив гематити. Я навіть не знаю точно, як це називається, але воно дуже важке. Це таке важке. І от я розколов. Бачите, як це? Сплошна, сплошна така серебристость. Ну, це метал якийсь. Саме головне, що він не розтворяється у царській водці. Я вже пробував по-всякому. Це таке важке, що ну просто не знаю. Хто знає, напишіть, що це за такі. Що це? Це метал, але що він, як, що це таке в природі? От такі яйця. От його розбиваєш, і от такі повністю серебристом, так як серебро. Но це не серебро, я пробував, це не серебро. От такі то, друзі, пироги. Я собі коло дому такі набудував піраміди з дуже хитрих каменів. Дуже гарно виглядає. А такий мрамор. В цьому нім теж є золотинки, кстати. В мраморній породі. Мрамор має такі от прожилки, бачите? Там є золотинки. Такий білий кварц. Так, казали, що в білому кварці я не находив. Там є відео, де мужичок розказує, теж не находив. Не находив нічого, ну, от, находив у таких от, як оцей о, з голубими такими, ну, голубий кварц. А оцей камінчик дуже, дуже хитрий, як би вам показати акуратно, щоб буде видно. Оцей камінчик, він з Сауляка. Рахівщина. Це золотоносна порода, да, в нім є. Ну, таке, знаєте, <laughs> так я вже знову ж вам розказував, дробити його, це ну, нелогічно. Нелогічно. От такий. Це кварчик такий хитрий, там з такими нішами. Якраз у тих нішах і попадається прожилки з золотом. Ну, таке, друзі. От ще раз показую ці камені, це дуже важке, воно лишається, його зразу замітно. Воно поверху зразу окисляється. Так, я не знаю, треба спеціалістами гематит, то чи що то таке. От такі штучки, друзі.
Таке легоньке для вас відео, щоб всі шукають щось у Ютубі нового, знаєте, завжди шукають нове. Так само і я. Щось нове появилося, я підписаний на нього. Зразу продивився, да, понравилося, дивлюсь до кінця, не понравилося, не дивлюся, таке. Так само і я вас закликаю щось нового, щось для себе вчити. Думаю, завтра вже робочі дні наступають, може, десь поїду та й щось вам покажу. Погода, друзі, неймовірно тепло, такого щось я за 60 років не помню. Вже 9 січня, а на дворі 16 градусів. Сонечко. От така то хіромантія, друзі. Як би вам ще хитро показати щось інтересного. Сьогодні я про політику не буду. От такий в мене є тут мурок коло дому. А, це все привезені кварчики. Ну, деколи жінка казала: «Нахрена ти це натаскав?» Ну, об'яснити важко, в принципі. А я вам скажу, що камінь кварц — це таке, друзі, заворожує він, заворожує цей камінь. Така, бачите, які тут, якщо видно, такі є вкраплення, ну це не золото, це пірит. Це пірит, но десь між ним і проскальзує, проштрикає, чи по нього українське слово підібрати, бо вже вам казав, курва, руселі нас за такі роки. Ну нічого, потихоньку будемо вчити українську мову, потихоньку. Та й нічого таке страшного. От такі, друзі, пироги. Що ще вам розказати на сьогодні? Тримаємося, думаю, рік должен принести нам визволення нас від того всякого рашизму. І піде розвиток дуже великий. Думаю, дуже великий. Колись Польща так вискочила, бо я вже казав, що всі кажуть: «Та ви набрали там всі кредити з Раші постійно лунають. Ви в цих довгах застрянете, внуки будуть», спишуть. Друзі, спишуть. Польщі давали теж такі вливання туди. Польща вискочила, нічого, тепер ми їдемо на заробітки до Польщі. Будуть до нас їздити на заробітки. Ну, не знаю кого. Напевно, Росія буде <laughs> їздити. Ну, так, китайців є, будемо приглашати. І будемо потихоньку виживати, жити, жити, не виживати. Ми і так тут не, ну, як у нас на Гуцульщині говорять, не можна Бога гнівати. Не можна, друзі. Всього є. Навіть тепер от йде війна. Пройшовся по рідні, проїхалися по знайомим.
А як вам сказати? <laughs> Ви розумієте, про що я хочу сказати? Столи валяться, нічого страшного. Та світла нема, де хрен з ним, свічка є. Є вже світло, щось появилося, ми все краще на це. Але якось ми з цього вийдемо. Друзі, тримаємося. Всього найкращого. Новий рік починаємо з позитиву, стараємося як позитив. Мене всі там підписчики, ну, радуються, коли я позитивний. От я сьогодні позитивний. І закликаю вас до цього. Не знаю, що це за такий камінь, як вам на сонці ще показати. Ну, не буде видно. Так, я розбив ці яйця. Це сплошний метал якийсь. Я вже пробував по-всякому. Царська водка його не бере, він, якщо його перетерти, розбити, то такий шлік з нього лишається, що так магнетит, розумієте? Дуже важке, все лишається в лотку, що це піщаники тут такі во. На оцих піщаниках є украплення такі, я вам показував, от такі во, де серебро. Серебряні такі, ну, не цілий камінь, не всьому камінь, якось воно так сконцентрувалося. Але то, знаєте, щоб заробити на тому, що дуже важко, бо треба буде переробити того камня дуже багато. Та так само і той жовтий метал, щоб з камня витягнути, то треба масу переробити. Коротше, от така хіромантія, друзі. У мене цього камня <laughs> скрізь, де не хочеш. Такі тут булижнички я понатаскував. Ладно, друзі, тримаємося. Україна за нами, все буде.